Вітаю всіх в нашому садку на Дніпропетровщині. Сьогодні хочу розповісти трішечки про мої зимуючі рослини, вічно зелені, як ми привикли називати. Ну, а як правильно називати, зелено зимуючі, отак, <laughs> зелено зимуючі. Але є напів зелено зимуючі, вічно зелені, і є, які постійно не скидують листя. Ну, ось в першу чергу хочу показати це наш самшит, ось такий, з цієї сторони, і ще зараз покажу. Ось тут він зростає, та скрізь я підсаджую його, щоб прикрасити садочок свій. І ось тут він зростає в мене бордюром. Це був посаджений трішки раніше, і я хочу зробити, ну, ось такий живопліт з нього. Це вже пізніше тут посаджений. Ось хочу, щоб він ось так гарно змикнувся отут, зімкнувся і зробив отакий живопліт. До вічнозелених зимуючих рослин ось така магонія падуболисна відноситься. Дивіться, яка гарна вже ось з пуп'янками буде квітувати на наступний рік. Навесні, як все буде добре, не буде <laughs> зворотніх <clears throat> приморозків, то буде гарна. І ось вже почала змінювати колір на таку червону. Коли вже більш низькі температури будуть, то зміни зовсім отака буде червоне листя. Але листя не скидує, тільки навесні може трішки змінити. Деякий лист може змінити, а так вічно зелене. Падуб Мезерва Blue Angel. Ось такий гарний падуб. Перший рік після посадки я його прикривала, а потім уже він гарно зимує. Єдине, що боїться навесні зворотніх приморозків, бо починає рано виходити, ну, приріст давати, і зворотні приморозки можуть пошкодити молоденьке листячко. А так зимує все добре. Ось такий гарний падуб Мезерва. Ще один падуб Аргентена Маргіната зростає у мене, ну, поки недавно посаджений в горщик і, ну, влітку посаджений в горщик і зростає тут в затишку. І так і буде зимувати, а вже навесні я його висаджу на постійне місце. Ну, він тут як на дорощуванні. Ось такий варіагатний гарний падуб.
До зелено-зимуючих відносяться і рододендрони. Це в мене рододендрон блюретія, рожевий, дуже гарний. І бачите, вже ось пуп'янки, це все пуп'янки квітові. Але буває, що і мерзнуть ці квітові бруньки, особливо навесні, я вже казала, коли зворотні є приморозки. Ось такий гарний, зелено-зимуючий, чудова рослина. На півтінь любе, любе на півтінь. На прямому сонці краще не садити. У мене трішки тут сонця зранку, а потім тінь. Японська азалія дуже гарно квітує. І ось такі дрібнесенькі в неї гарні листячко. Це <laughs> зимуючі такі листячка, вони і будуть до весни, потім вони більші становляться. А ті, які були раніше, ось бачите, вже облітають. От вона змінює листячко ну, восени. Восени змінює листячко таке. Це облітає, а нове заліто нарощує. Ось така азалія японська. Рододендрон Мадам Масон. Білий гарний рододендрон. Квітував, я вже показувала, але деякі бруньки були пошкоджені, ну, навесні, то було зовсім, ну, мало квіточок. Але, бачите, наростив брунічки. Сподіваюся, все з ним буде добре. І навесні побачимо квітіння. До зелено-зимуючих ми відносимо і піроканту. Ось такі ягідки помаранчеві в неї. Вона навесні ну, скидає листячко і нарощує нове. І всю зиму отак вона з цим листячком отак зимує. Ось така. Вони має <laughs> декілька сортів. І помаранчеві, і жовті, і червоні, різні сорти є. Зараз виведені вже дуже багато всяких сортів. Ось, ну, у мене тільки ось така, і в цьому році червону посадила. Єдине, що коли вона квітує, то вона може пошкодити ну, цвіт, зворотні заморозки, ці приморозки, і шкоди цвіту, вимерзає цвіт, і потім нема таких ягідок. А ще багато залежить від сорту. Коли гарний сорт і більш стійкіший, і ягідки тоді всипано все ягідками. У мене ось такий. Колись замовляла, і ось Поки такий. Побачимо, який буде червоний. Кальмія широколиста. Ось така теж зелена зимуючими такими листячком, і буде цілу зиму. І тільки може восени або влітку скидувати листя, яке, ну, на сонці припеклося, чи, ну, ось так. Теж брунічки є. Ось такі малесенькі, вони дуже маленькі, їх погано видно, але я вставлю фото, буде, як вона квітувала в цьому році, дуже гарна. Ну і ще покажу новенькі рослиночки, які тільки недавно посаджені, можливо, хтось не бачив і не знає. Це ось лавровишня, пієріс, ось і азалія японська. Вона ще молоденька, маленькі, я так прикрила їх, і ці рослинки я в цьому році теж буду прикривати. Вони ще поки зростають ось так в горщику, але вони теж відносяться до зелено-зимуючих рослин. Також відноситься до зимуючих рослинок вічно-зелених. Це бруслина Emerald Gold. От вона ще до сих пір у мене не змінила колір, подивіться. Низьких температур сильних не було, і вона практично ось така жовто-зелена і є. Хоча вже останній день листопада, вже грудень буде. Ось така гарна бруслина. І зелена ось така ґрунтопокривна, її можна виводити і кульки з них робити з неї. І, ну, тут я пустила її як ґрунтопокривну, вона у мене зростає. А в інших місцях там я роблю кульки з неї. Ось так посадила, отака бруслина варіагатним листом, тільки зелена. А ось і ця зелена бруслина, яку я формую кулькою. Вона отак наростить, наростить, і я обрізаю кінчики, і вона отак формується у мене. Згодом, я сподіваюся, що сформується кулькою. Бірючина круглолиста. Вона навесні варіагатна, така варіагатний лист у неї пістрявий. Зараз вона ось така зеленкувата вже, ну так більш чимсь вона схожа на Emerald Gold листячко. Трішечки так. Ну, тут я формую отаким чагарничок отакий у мене кулькою.
Ось такий. Вона навесні скидає листячко, тому що особливо коли є ну, сильні морози, тоді вона збрасує своє листя. А коли нема таких сильних морозів, вона довго стоїть отака зелена, гарна. Теж у мене декілька їх по садочку розсаджених, ну, заживцьовані були, де прикопані гілочки були, то розсадила по садочку. Такі гарні, прикрашають садок. До напіввічнозелених я б ще віднесла троянди. От троянди, дивіться, вже яка пора, і вони до сих пір зелені, з зеленим листям, і, ну, де-не-де, звичайно, ось скидують, але коли нема таких низьких сильних температур, ось морозу такого, то вони ось так, вони і відносяться до вічнозелених, можна сказати, де помірний клімат, то вони так і зимують. Тільки навесні змінюють потім листя. Ось такі троянди. І як і рука не піднімається обірвати. Ну, природа сама знає, що їй робити. Опаде вже потім, коли прийде час. Що балакати за троянду, якщо ось вейгела варіагатна до сих пір ось з листом. Ось до сих пір з листом. Приготувала вже занести в хату олеандр махровий. Довго він настояв, він витримує до 7, мінус 7 градусів морозу. І, ну, так як нам обіцяють уже такі приморозки гарні, я не знаю, коли я наступний раз приїду на дачу, то вже приготувала вона. Він стояв у нас в альтанці. Ось. А в нас сьогодні такий туман-туман сильний був, ось, бачите, все вологе, все як, не наче дощ був, але дощику не було, був сильно густий туман. І воно все, і стіл був мокрий, все було мокре. А це я викопала хризантемку, я теж її занесу і буду вирощувати її отак в горщику. Попкорн, хризантема попкорн. Ще тут прикопаний у мене кіпарис кримський, ось такий височенький, вже гарний кіпарис. Я його трішки підстригаю, щоб він не сильно мені був потужний такий, але він зростає в горщику, і на зиму я його заношу в хату. Сильно низьких температур, мінус 10, він вже не витримує.
Тим паче у нас тут посушливі такі вітри, коли мороз, обледеніння, він уже цього не витримає. І зараз покажу, чому, <laughs> покажу вам. Ось, бачите, кипарис, цей кримський, він був посаджений в відкритий ґрунт і не переніс от зиму. Висаджений в тому році був, він не переніс, прийшлось його це обрізати, але знизу ось пішли прирости, і я його вирішила посадити в горщик і теж хочу, ну, згодом забрати в хату. Все-таки шкода його, він ще живий, то може ще поросте трішки. Ось пустив отакий гарний пагон і буде зростати. Буде в будинку поки зимувати. Цей кипарис кримський я виростила з насіння, я вже неодноразово розповідала. Були ми в Ялті і шишечки привезли, і та вже дуже давненько це було, звичайно, задовго до війни. І ось він отак зростає у мене в горщику. Отож, поекспериментувала з одним, було два. Один висадила на зиму, залишила його в садку зимувати. Він не витримав. Не витримав, то добре, що один я залишила в горщику. Ну, тепер зимують, вони будуть зимувати в хаті. Утеплили свій інжир. Ось прикрили агротканиною, агроволокном. Ось зверху так придавили цеглинами. І ось так. Раніше ми його вкладали, ну, зовсім вкладали, а цей раз зробили отаку халабуду, як кажуть, і ну, побачимо, як він перезимує. Ось. А навесні ми в цьому році рано відкрили. І навесні був сильний приморозок, мінус 7. І бреби, які закладаються на гілочках, то були пошкоджені. То вже потім відросли нові гілочки і з'явилися нові бреби, але вони не встигли вистигнути. Ну, ось так якось, ну, побачимо. Не треба рано відкривати. Що виноград, що інжир. А в нас же ж так, навесні спека була, все зразу пішло зростати, і ми вирішили відкрити. А воно ж, бачите, як вчасно не закрили і пошкодили рослину. А ось іще два кущики бірючини круглолистої у мене зростає. А ось на цій діляночці, тут за міскантусом. Між ними я тут посадила свою вівсяницю, кострицю, викопала великий кущ і розділила його <laughs> на 6 поділок. Ось така вівсяниця. А зростала вона у мене ось тут.
повз доріжку. І ось такий великий здоровий кущ такий викопала і розділила. Тут посадила і ось тут посадила. Далі тут. Ну, сподіваюсь, буде гарно їм тут зростати, щоб навесні менше було клопоту. Навесні і так вистачає цих пересадок, то обрізка, то пересадка. Ще навесні дуже багато злаків треба зрізати. Так що вистачить роботи. Ну от і все. До зустрічі. Будьте всі здорові!